Напуснали са свидните Балкани не за да търсят лек живот, а българи да си останат и да опазят своя род. Залишили красиві Балкани не для того, щоб шукати кращого життя, а для того, щоб болгаринами залишитись і зберегти свій рід. І, власне, Криничне більше двохсот років вони зберігають і мову, і свою віру, релігію, і е, свої традиції, і пісні. І, на жаль, дуже багато уходить разом із старими людьми, фольклору, пісень, але дуже багато ще є.
Деды делали вино, отцы делали вино, как бы, ну, тоже смотрели. Все, все делают вино в Криничном практически. Фестиваль в Болграде каждый год проходит в это время. И мы уже участники с две тысячи четырнадцатого года. И как бы награды есть, и получается. И приглашают нас как бы. Ну.
А скільки кожна, кожен криничанець має зробити тонн вина? Ми дійшлися такої цифри, що десь в середньому, щоб пригостити, щоб було що віддати комусь, подарувати і так далі, це в середньому кожен має по тоні, від тоні до трьох. Це так, три литри на день. <laughs> І це таке, так, ну, для, для міських людей це смішно, але для наших людей, ну, до вина відноситься як до, ну, певно, до води. Ну, тобто це як, як, як це якийсь газда не буде мати води. Я була, наприклад, такою інноваторкою в цьому сенсі, коли приїжджали якісь гості, я їх пригощала каву, ну, пропонувала спершу каву і чай. У нас ніхто не пропонує каву і чай, у нас всі пропонують вино. Няма, няма, няма. Няма, няма, няма. Ви може да ги приберете.
Да, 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 да. Не треба, не треба, по обу да так оправим.
Еле?
Да.
Ви може да наздравите, а наздравятеля.
Заправку, а ела ти
Може. Болгарский, хорошо, на нашу.
Ще пробуємо. Едно време Дмитрий Солунский, като се указал на ту и нашето прекрасното озеро Елпух, нечаянно той се указал, нечаянно.
И той кет се взяла лодката му да топи, да се топи. И взял да изплува до берега, пък тук седят българи. А те седяли, а те кавърма турена на столо, червено вино пият.
Дай, дай, дай насам.
И той се удивил.
Ти дръжше.
Казва, тук ще се посели, а тук ще ми направите храм. И там горе му направили храм на Дмитрий Солунски.
И пием за здраве.
За, за Димитър.
За здоровье Димитра.
Хайде, дай Бог здраве.
Дай Бог здравия.
Господ да, да не...
А кой от вас Димитър?
Ние сме всичките Дмитровичи.
Синките. Синките.
Да, да. Като дойде му
Днес.
Сегодня все Димитры.
Ви ноль, а всичките са Димитри.
Да. Все Димитры.
Но ние не, днеска са, ние се сбираме тъй като присуга.
В този ден синте Дмитрович. Ай, за здраве!
Дім – це не тільки вікно і двері, дім – це фамільне гніздо. І тому вони дуже прив'язані до своїх хат. І якщо ви помітили, у нас хати дуже відрізняються теж від інших сіл. І, певно, мабуть, немає в Україні більше таких побудов. Моя хата одна з таких класичних, де немає абсолютно жодної внутрішньої кімнати, тобто всі йдуть одна за одною і багато, багато входів. Хтось їх навіть з приїжджих, я десь бачила в інтернеті, обізвав під'їздами. <laughs> Мені так було смішно, ми ніколи, ніколи так це не називали. Я зараз жартую з мамою, кажу, я в другий під'їзд. Ну, тобто це для чого це робилося? Тому що жили і, в принципі, за звичаєвим правом у нас всі живуть з батьками. Тобто діти доглядають батьків і живуть, і народжують онуків. Якщо там, наприклад, двоє сестер, за звичаєвим правом у нас дім не ділиться на двох, як за законом України. У нас дім залишається молодшій сестрі, і вона доглядає за батьками. Оце тільки, тільки хата, яку, ну, вже потім зробили, від, відокремили її. А отак, в принципі, все йде отак, от кімната за кімнатою і вихід на вулицю. Ой. Папочка, тебе ще зніму. Ну, от, отак от воно іде і аж до самої кухні. Тобто, <laughs> ну, таке, таке планування стандартне для криничанців, вони, ну, ну і тут вже кухня. Село знаходиться на березі найбільшого озера в Україні. І хто не знав, багато хто не знає в Україні, це озеро Ялпух. Е, оці красоти, які ми бачимо, це захід сонця кожного дня за озером, це не може не сформувати смак у людей. Наші люди відрізняються особливим смаком в одежі, в тому, як вони виглядають, в убранстві хати. І, і певно, от сонце, природа і от оці е, красоти, вони впливають. Праздниками на вас.
Дайте
Просто, Маша, подойди сюда. И подойди к нам. Я сейчас скажу. Значит, по обычаю, то, что есть в Криничном, именно только в Чушмелии, наверное, с гордостью об этом говорю, что ни в одном селе в нашем, в Бессарабском, в болгарском не прослеживается эта традиция, этот обычай. Он есть у нас, и он настолько плодотворно и хорошо с, с помощью Божией работает, что люди прибегают очень часто к, к вот этому обычаю. Вот наш случай, когда так получилось, что Саша заболел очень длительно, это длилось полгода. И есть старые люди, которые вот, тетя моя, мама, они сказали, ну, его надо только подарить, этого ребенка на этом свете, ему нужна вторая мама, чтобы она могла за него молиться. Да, на болгарском языке у нас это называется аризвание. Аризвание по-другому, я не знаю, в переводе, это как...
Названа мати в українській традиції.
Ну, названо маты, да, но это аризвание перед Богом, то есть дань отдать Богу.
Названа мати або, або побратимство.
Так вот, завтра кто первый зайдет в наш дом, вот как это по обычаю, значит, тот и будет э, названным родителем, мама или папа, кто там будет, брат, сестра, ребенок какой-то. Кто может быть? Даже было такое, что просто люди просили милостыню, заходили и им дарили детей. То есть это может быть совершенно чужой человек. Так получилось, что утром рано позвонила моя сестра. За здоровье.
За Сашу, за тебя, Саша.
Чакам Сергеевне.
А? Да пробуем на сливу.
Що я ще так багато людей у нас на площі тут в Болграді не бачила. І мене, мене це тішить особисто дуже сильно, тому що е, люди почали їздити, і я бачила там палатку Закарпаття, і вони варять бограч. І це, ну, це така, це свято, певно, таке міжкультурне, тому що як може бути інакше в Бессарабії? Нас тут багато, нас і, і гагаузів, і молдаван, і албанців я бачила. Я вважаю, що в Україні немає ще такого місця, де би можна було би от в такому яскравому виді зробити гастротуризм. Він, він тут просто, ну тут знайдеш все, що забажає душа.
Я дуже хочу підняти туристичний потенціал нашого краю. І отакими фестивалями, фільмами, де буде показаний колорит, я думаю, ми це доб'ємо і ми зробимо Бессарабію мекою українського туризму і не тільки. По суті, зшити і Європу з нами, і показати для місцевих, наскільки от ось Європа через Дунай, а ви дивитесь не в той бік взагалі. Що змінювалася влада, тут була і вони заселилися, ще була Російська імперія, потім це була румунська влада, потім це була радянська влада, потім це знову була румунська, і потім радянська, і зараз це Україна. І кожного, ну, разу перед ними стояло одне і те саме питання, як вижити, як зберегти себе. Тобто, власне, вони його вирішили. І тільки коли Україна стає незалежною, я, я, я би назвала це золотий вік болгар тут, в Бессарабії, тому що починається таке відродження, відкриваються кордони, стає доступною інформація, пісні, якась, починають шукати місця, звідки ми пішли, і ми знаходимо архіви, ми починаємо спілкуватися з тими людьми, звідки ми виїхали з Болгарії. І це дуже збагачує і нас самих, як болгар, і, я думаю, Україну, і національну мапу України, в принципі.